Зі смутком на серці та сльозами на очах рідне місто провело в останню путь захисника, колишнього працівника залізничної станції, а за час війни прикордонника Олега Орлика.
Склоняємо свої коліна перед тими героями, які віддали своє земне життя, які не щадили свого здоров'я, які не щадили своєї молодості, але вони покликані бути миротворцями. Але блаженні миротворці, тому що вони синами Божими нарекуться.
Майор Олег Орлик народився 31 липня 1973 року. Жив та працював у місті над Латорицею. Одружився та разом з дружиною виховував сина Олександра. Радів життю та ростив онуків. Та після початку війни залишив професію залізничника та став старшим офіцером оперативного відділу штабу 27-го прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України.
Він прощається від коханої дружини Світлани, з якою прожив у шлюбі 29 років, яку дуже любив, поважав і цінував. Завжди турбувався про неї і підтримував усьому, з якою народив і виростив виховав прекрасного сина. Прощається від свого безмежно любимого сина Олександра, якого дуже любив, поважав, гордився.
Та 7 грудня життя оборонця кордону обірвалося. Від удару ворожого дрону типу «Шахед». Чоловік загинув. Мукачівець назавжди залишиться у пам'яті побратимів як хоробрий солдат, мужній воїн та той, хто гідно носив почесне звання прикордонника.
Захищаючи Україну та всіх нас від підступного та безжального ворога, старший офіцер оперативного відділу штабу 27-го прикордонного загону 7 грудня загинув від отриманих поранень майор Орлик Олег Васильович. Відповідальний та чесний воїн, який не лишився осторонь, постав на захист територіальної цілісності України. Стійкий та мужній, саме таким він закарбується в наших серцях. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються з нами і своєю наполегливістю та небайдужістю надихають побратимів мужньо виборювати перемогу. Слава Україні! Слава героям!
Під час церемонії прощання звучали слова вдячності, спогади про його людяність, відвагу та невичерпну силу духу. Побратими майора згадували, як він завжди йшов попереду, підтримуючи тих, хто вагався. Люди схиляли голови перед тим, хто віддав своє життя заради миру та свободи. Смерть захисника вкотре нагадала всім про ціну, яку платять воїни за нашу свободу. Але його подвиг назавжди залишиться живим у пам'яті кожного з нас.